Автентичні колядки переплетені з текстами Григорія Сковороди, синтез музики і театру, спільний проєкт студентів, акторів та викладачів. Музично-театралізоване дійство «Історія Різдва» відбулося без гучних колядок, але з сюрпризами для університетської родини.
Я писала, так би мовити, інсценізацію, сценарій, тобто за творами Сковороди, зокрема, вступ до християнської добронравності. І такий є один дуже цікавий момент, тому що коли я звернулася до цього твору Сковороди, це був десь вересень місяць, і, власне, мені там сподобалися тексти «Хвала блаженному Богові». Я тоді ж не зауважувала, що є якась певна річниця в цьому році, 300 років з дня народження генія Григорія Сковороди. І, значить, я відчула, що в мене якийсь відбувся правильний імпульс. Ось, тому я поєднала те, що було 300 років тому, з сучасністю і сучасним Різдвом.
Репетиції різдвяного дійства вихованці дитячої театральної майстерності розпочали за 2 тижні до прем'єрного показу. Надихнулися повстанськими колядками, а далі створили цілісний перформанс «Різдво в окупації». Ірина Федорович займається акторською майстерністю уже 5 років. Каже, передати історію минулого виявилося неважко, адже нині історія національно-визвольної боротьби повторилася.
Наш викладач і наш режисер, він нам дав завдання, і ми шукали дуже багато інформації щодо того, як колись забороняли Різдво. Що люди готувалися за закритими фіранками, в тишині, тому що могли прийти НКВДисти і просто розстріляти за це. І ми пробували донести людям, що зараз ми маємо дуже круту можливість святкувати Різдво, так як ми хочемо. І в деяких містах, де зараз окупація, приблизно така сама ситуація відбувається.
Режисери різдвяної постановки не мали жодних труднощів з підготовкою юних акторів. Олексій Лебюк каже, перформанси такого типу відбуваються уже не вперше.
3 роки тому ми зробили першу нашу виставу «Україна в вогні» з Олександром Довженко, яка йшла в театрі. Після цього був документальна драма «Бабин Яр». Після цього вже з Галиною Баранкевич ми зробили проект з моїми учнями, зробили про «Ніколи знову», знову, коли про те, що тут москалі робили у нас на заході України у 30-х, 40-х роках і так далі.
Глядачами різдвяного дійства були студенти та батьки юних акторів. Зібрані кошти від театральної прем'єри її автори спрямують на підтримку української армії. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.